Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Зійшов сніг. Тракторці всі в наявності, тестують Оріона Р Д двісті сорок чотири на широкій резині. Власники приїхали, замовили, тракторець перевірений, зараз перевіряють, оглядають і буде прямувати до своїх власників, де буде допомагати в сільському господарстві. Тракторці всі в наявності, будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського помічника. чотириста п'ятдесят четвертий Оріончик, Булати, п'ятсот четвертий Булат, Сінтаї, Донфени, Джими, Джі два Донфени, Соліси сто п'ять, Соліси п'ятдесят, Ловели п'ятсот чотири, Джими кабінники з козирком, на любий смак, на любого клієнта, тракторці всі в наявності. Будь ласка, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Дякую.